Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і сьогодні, коротше, розказую, я довго думав, про що мені записати відео, і нічого не придумав. Ладно, якщо чесно, то сьогодні у нас буде, можна так сказати, ми почнемо нову рубрику. Я не знаю, чи такі рубрики є на Ютубі. Якщо є, то не сваріть мене, будь ласка. Сьогодні я буду оцінювати, можна сказати, свої будинки в Minecraft. Десь в цьому світі, ось де паркур у мене, тут є десь приблизно 3-4 будинки. Точно я не знаю. Можна сказати, оцінимо ці будинки, і ви напишете в коментах, як вам така рубрика. Якщо вона вам сподобається, то я буду знімати її частіше. І ви також будете оцінювати, тобто там пишете перший будинок, наприклад, 7 із 10. Будемо сьогодні оцінювати по 10-бальній системі. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, сідайте позручніше, берете чай, печиво, різні вкусняшки. Ну а ми починаємо. Так, ось у нас перший будинок. Він знаходиться на карті там, де паркур. І, до речі, друзі, я скачав другу програму, ну, щоб відео записувати. І напишіть в коментах також. Ну, щось воно, як це сказати. Ну, помінявся там, помінялось, ну, качество відео чи ще щось, я не знаю. Просто я перший раз ще зараз нею записую. Так, ось у нас перший будинок, це можна сказати, ну він не похожий на будинок, але давайте рахувати, що це будинок. Це, коротше, такий, можна сказати, стартовий будинок. Давайте отак вам його покажу. Я не знаю, ну оцінка буде, звісно, мала, тому що я його оцю карту, ну якщо не рахувати паркур, я її будував для одного з відео. Я його, по-моєму, вже викладав дуже давно, можливо, рік назад чи коли. І я вирішив тут побудувати паркур. Ну, це вже я про відео про паркур розказував, як я його тут будував, і, коротше, так це. Сьогодні у нас відео про оцінюю будинки. Коротше, ось так він виглядає. Тут у нас скриня, тут у нас, можна сказати, як це? Шкафчик, чи як правильно я б. Просто <clears throat> давно відео не записував і трохи. Ой, і трохи путаюсь. Йолки-палки. Двері поламав. Коротше, цей будинок я оцінюю, так як там, ну, він не обустроєний в середині, я його оцінюю десь на. Скільки це? Ну, хай буде на 6, 6 із 10. Погнали далі. Ви також оцініть цей будинок в коментах.
Далі у нас ось такий будинок, друзі. Вибачайте, що мене трішки підлагує Minecraft. Я не знаю, чи це мене Minecraft підлагує, чи то із-за цієї програми, я не знаю, просто що я перший раз з нею записую. Ну, такого ще не було, я не знаю, чого воно так лагає. Я не знаю, як на відео, але у мене зараз воно лагає. Коротше, ось такий будинок. Другий поверх тут ще, можна сказати, пустий, тут там нічого немає. А ось перший поверх у нас тут, там, він, можна сказати, обустроєний. Тут у нас коридор, кухня, можна сказати, ванна комната, тут ванна, як це сказати, туалет, ну ладно. <clears throat> Тут у нас багато верстаків, скринь. Тут у нас, дивіться, піч. Тут, ну, як це сказати, я не знаю, просто я просто по приколу тут багато пічок наставив, щоб плавити там щось. Тут я забув, що тут у нас. А, тут у нас. <clears throat> Як це воно? Блін, коли відео записую, я забуваю. Тут у нас. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Просто я коли відео записую, то я збиваюся і <laughs> забуваю деякі слова. Тут у нас тут. Коротше, броня тут вся. І зачарована, і проста, і кожана. <clears throat> Так, є ще у нас спальня. Тут моя кімната, можна так сказати, тут у нас робочий стіл. Коротше, у мене десь на каналі, подивіться мої перші відео. Що ж так лагає? Подивіться мої перші відео. І там в моїх перших відео я, по-моєму, знімав про відео про цей будинок. І також я в ньому там детальніше все розказував. Якщо ви хочете там його побудувати чи детальніше про його там, не знаю, його подивитися, то дивіться мої перші відео. Ну, а ми переходимо до наступного будинку. Також цей будинок оцініть в коментах. Ой, вибачаюсь, я забув його оцінити. Я його оцінюю, так як я його будував довго. В принципі, перший поверх красиво, а другий поверх там він пустий. Я його оцінюю, ну, десь на 8 із 10. Погнали до наступного будинку. А ось і наступний будинок. Він такий маленький. Я його там не знаю. Я його, коротше, будував сам. Ну, тут криша, звісно, не так гарно він получився, але він дуже, можна сказати, так, уютний. Він такий маленький, коротше, якщо ви хочете побудувати собі в Minecraft, ну, для себе одного будинок, то такий будинок, в принципі, ну, дуже гарний. Так, ну, всередині він також там, він не пустий, як той минулий будинок.
Ось тут у нас, я не знаю, і тут і кухня, і невеличкий склад, і тут можна і посидіти. Тут у нас така невеличка кімната. Ось так. І у нас ще є другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас другий поверх не такий же, прям як перший, але все одно тут книжні полки. Ось такий ось килим. І йдемо тепер на балкон. Так, ось так у нас виглядає балкон. Ну, не знаю, балкон мені, ну, дуже сильно подобається. Ось ще й дощ пішов. Так, секунду. І також, можливо, друзі, вибачаю за якісь неприємні звуки, тому що я зараз ну, без наушників, вони мене поламалися. І я просто знімаю без мікрофона, можна так сказати. Коротше, цей будинок я оцінюю на... Він мені дуже сильно подобається, не знаю, як вам. Я його оцінюю на 9 із 10. Він мені прям дуже сильно подобається, такий уютний, маленький. Звісно, з кришею мене. Ой, яка кришею, з дахом, вибачаюсь, мене трошки не вийшло. Ну що, також ви його оцініть. Ну, а мабуть, на цьому будемо завершувати. Ну, а на цьому, як я вже казав, будемо завершувати. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк. Також дякую тим, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Не забудьте оцінити будинки в коментах. Можете написати ще, про що мені записати наступне відео. У мене то є декілька ідей, але напишіть, що хочете ви. І саме залайканий коментарій, можна так сказати, я. Коротше, що ви може. Коротше, всі коменти прочитаю, залайкаю. Так що всім пока-пока!